Вітаю! Сьогодні у мене така от задача посадити оці уси полуниці на вкорінення. Я буду садити їх ось в такі касети. Чому не на полі, ну, не рядом з своєю грядкою? Тому що зараз дуже-дуже спекотно, у нас температура плюс тридцять вісім градусів в тіні, от, а полуницю треба садити. Я її міняю раз на три роки або підсаджую там раз на два роки. І, ну, в общем, пробувала я в минулому році садити її в стаканах. От, дуже гарний спосіб, до речі. І в цьому році теж точно так же б зробила, але обмаль води, багато сонячних днів, і там треба поливати ті стакани і вранці, і ввечері. Це дуже, ну, така робота кропітка і, ну, дуже тяжко. І тому я вирішила, що краще я назбираю отаких от усів, бачите, от назбирала, повирізала уси ці і посажу в касети, і потім е, касети, з касети висажу вже, як стане прохолодніше, висажу вже в ґрунт на свою грядку. Тут в касеті поливати буде простіше і скоріше вона вкоріниться під моїм доглядом, може колись і удобрю, а ото по стаканам, чи в-, а в ґрунті взагалі-то невозможно. Там вранці поливаєш чи ввечері, через дві години вже сухо. От, тому вкоріниться може вона тільки осінню, а осінню ж то вже буде пізно. Хочу мати врожай наступного року вже зараз. <laughs> Вже обов'язково, так сказати. От дивіться, касети я взяла глибоченькі, бачите, ось така от касета глибока, це я застосовую для гортензії, а зараз вона в мене вільна, і тому я її візьму. Значить, уси, от я перед цим, от я їх нарізала, так, і вичистила. Вичистила всі ці уси. От, от, оце все так от, ну, чому, чому вичищала, от бачите, тому що оці всі листочки, оце, оце, ну, може, тут щось не добачила, отак от, от треба поприбирати. Тому що якщо воно попадає в землю, то воно там буде гнити. І от бачите, тут от є такі зародиші корінців вже на цих, ем, ну, от, наприклад, оце треба ще трошечки ще почистити, да? Є зародиші корінців. От навіть на такому от маленькому вус, вусу, да, он, бачите, є зародиші корінців. Але, ну, в нього нема зовсім шансу ото вижити в тій спеції, що зараз, е, е, ну, в цьому році ми маємо на вулиці.
От бачите, он, он такі біленькі, оце, оце, оце вже зародиш от корінця. І, ну, в общем, коротше, який вус не візьми, все тут з ним добре. Так, буду застосовувати я ґрунт, це я взяла торфосуміш нейтральну. От, ґрунт, торф, тобто нейтральний торф. Е, можна брати любої марки, аби, аби він був не кислий. І взяла агроперліт. Обов'язково агроперліт. Ну, агроперліт у нас спортився. От, він дуже мілки, мілкої фракції. От, знайти агроперліту, та й зараз і з ґрунтами тяжко, ніхто не хоче їхати в прифронтове місто Запоріжжя. Ну, багато було раніше ґрунтів, а зараз те, що маємо, ну, використовуємо те, що маємо. Тобто, отак от я перемішую оцей агроперліт з, зі своєю торфосумішю. Ну, в общем, побільше, побільше сюди е, е, агроперліту. Ну, він буде і тримати ту вологу. Ну, в общем, перемішування це, звісно, дуже і дуже. Так, значить, дивіться, зараз приготуємо розчин. Садити я буду за допомогою, опять же, триходерми. При садінні буду використовувати триходерму. Триходерму трьох видів. Отак от. Зараз давайте я приготую розчин. Один розчин буде для того, щоб додати ось сюди от ґрунт, а другий розчин, от я налила п'ять літрів води для того, щоб туди занурити свою полуницю, вот, щоб вона там трошечки полежала. Значить, давайте по те саме, що на п'ять літрів води додаю по одній, по одній ложці триход, трьох, трьох видів триходерми. Так, раз, так, не то випадає, не то як. Так, раз, зачиняю, ну так, трошечки прикрию, хоча б, щоб воно не виві-, не вивітрювалося, поки ми тут е, те саме будемо садити. Он, бачите, яка вона, оця триходерма. Це один вид, тепер інший вид. Так, і ще один вид триходерми. Я потім, поки воно буде настоюватися, я вам трошечки розкажу. Просто зараз хочу отак от його те саме зробити той розчин. Оце воно повинно те зерно, бачите, триходерма, вона підсаджена, це зернова триходерма. Вона повинна отак от розчинитися, її треба і отак от побулькати. І от, щоб от з цього зерна, бачите, от вона постоїть в воді, і з цього зерна, щоб от оця, оце все, що тут на, на зерні, отак от його поприм'яти руками, щоб воно перейшло в воду.
Вот. Значить, ну, просто я щас от это, ті розчини заколочу, то що, ну, щоб не затягувати відео, а вони ж повинні постояти трошечки. Так, і тут для того, щоб додам ще в ґрунт, цю ж триходерму додам ще в ґрунт. Тут я буду занурювати зараз полуницю свою, вона там трошечки полежить, да? А тут я просто додам в ґрунт. Е, ну, нехай там вона проростає і, і щось робить мені. Так, теж по одній ложці отак от кладу в цю отак от літрову літр води. Не знаю, може багато чи мало беру, може багато беру. Так, все це добро зачиняємо, тому що треба його тримати в холодильнику. Ну, зараз дуже рано, я спеціально почала працювати в сім ранку для того, щоб оце, цю жару пережити. Ну, або вранці треба, або ввечері, ну, тому що рослини лежать без коріння. <laughs> От, і ну, треба, щоб вони ж не пов'яли, щоб посадити їх. Поставлю в притінок, будуть вони там стояти. Так, ну дивіться, поки вона тут буде розставати, ця триходерма, я вам трошки розкажу, чому я вирішила застосовувати цю триходерму. Значить, в мене на участку полуниці було багато шкідників. Якісь там шкідники, не то кліщі, ні то навіть і нематоди, не знаю. Нематоду виявити, то треба в лабораторію вести. Але вже багато років я не можу на одному участку ну, повністю прибрати цих шкідників. Хоча обробляю навесні, воно трошки при, пригнічує, але потім, коли починає квітнути, знову іде по стеблу, і ягоди ті крутяться. Ну, в общем, така справа. Цю, оці от уси я взяла з іншого участку. Ну, там здорово, там, там все добре з полуницею, там нема от ніякої зарази, чу-чу-чу. От. Але враховуючи оці умови, коли зараз така спека і безкінечно приходиться обробляти хімічними препаратами, а ця полуниця, ну, в общем, коротше, я вирішила, почитала трошечки про триходерму і вирішила оздоровити землю. От, і е, вирішила застосувати, спробувати застосувати це на полуниці та на гортензіях.
Вот, е, значить, ем, е, кожна оця, ну, коротше говоря, просто виробник, який виробляє оці, е, ну, цю зернову триходерму, да, ці препарати, вони вирощують полуницю і вони застосовують це на своїй полуниці. І збирають от навіть всю жарюку, вони мають врожай. Коли у нас горить полуниця, то вони мають врожай. Значить так, оцяк от я зробила, да? Додаю щас в торфосумі, в оцю торфосуміш. Підождіть, трошечки я зараз ще тут пожмакаю оце зерно, ну, щоб воно тут побільше очистилося. Тобто я додаю в торфосуміш разом з зерном. Отак, отак. І тут теж, ту, сюди, сюди зараз, тут воно те саме, і отак от кладу всі свої уси. І ті уси будуть тут, поки я буду готувати там те саме, оці уси нехай тут лежать. І на, на них буде підсаджуватися оці, оця триходерма, вона на них, так сказати, <laughs> на їхні листячка там і так далі, вони, вона підсяде. Так, зараз все, все отак от занурюю, нехай воно там полежить. Не знаю, скільки воно там полежить, треба, щоб воно лежало, але буде лежати, поки я аж не посаджу. Я вибачаюсь, думала, що у мене виключилася камера. І так буває, що телефон виключається, ну, чомусь вимикається, я не знаю. І положила на стол, подумала, що закінчилася, значить, запись, але, ну, <laughs> коротше, воспользовалась моментом, думаю, ну, раз так вийшло, то одну касету я от уже посадила, зараз вам покажу, як це робила. Тобто я взяла отак от касету, да, і наповнила її, ну, просто наповнила її отак ґрунтосумішю оці, оцією. Нагадую, там в ґрунтосуміші вже є перемішана, вже є е, ну, в общем, оця триходерма, тобто вона полита. Отак от наповнила е, ці касети, так? І дивіться, ще я взяла оці зернишка, в общем, коротше, вони ж повинні бути там десь в ґрунті. Коротше, їх або вибрати десь те саме, використати, чи отут от просто заглибити. Тепер, значить, отак от взяла, беру е, оцю, ну, свої оці заготовки, да, що я уси мої, і отак от просто їх отак заглиблюю. Заглиблюю і отак от висаджую. Це, ну, как, как би нічого от складного. Взяв, отак от раз, їх там.
Ось, бачите, такий вусик. Ну, тобто його закріпляю ну, таким от чином. Е, так, я вам, в общем, поки отак от висаджую, е, трошечки розповім про ці триходерми. Значить, триходерми, вони трьох, трьох видів. Е, значить, одна, одна більш для укорінення, інша вона е, бореться там з захворюваннями коріння. Давайте я вам, мабуть, зараз просто навіть і прочитаю. Ось є ось такий от вид триходерми. Видите, ві, так, Віріде називається вона, да? Ну, хто хоче, я отак можете нажати стоп-кадр і прочитати повністю, що тут пише виробник. От. Але вона пише, пишуть, що цей, що триходерма, вона паразитує на грибках, які визивають розвиток оцієї білої, сірої гнилі, кореневої гнилі, там, фітофтороза, парши, мільдю. Ну, в общем, і, і таким чином, ну, за допомогою цієї триходерми, це біопрепарат, який, як, за допомогою якого можна боротися з оцими захворюваннями. Інша триходерма, отак от вона називається, от ви теж можете нажати на стоп-кадр і подивитися, ну, до чого вона те саме, ну, застосовується, на що, що вона призвана те саме робити. Ну, получається, тут і вона, опять-таки же, пишуть, що вона ефективно бореться із мучнистою росою, ложною мучнистою росою. Тобто, от можна цю триходерму використ... я її використовую ще і для, ну, не тільки це я в ґрунт, ґрунт поливала, да? А так я використовую її для того, щоб оприскувати огірки, там, томати, коли вони вже достигають. Вот. Також вона, от, оця триходерма, оця триходерма, да, вона також е, застосу... ну, виконує таку роль, що е, укорінення. Тобто, як оцей корнівін, так от і вона працює для укорінення рослин. Так, і третій від триходерми, опять-таки же, от я вам е, отак от, да, зроблю. От, опять-таки же тут пишуть для профілактики та лікування фітофторозу, кореневої гнилі і так далі. Вот. І ну, оці, получається, оцей, оця триходерма – це гриб, який видаляє от та антибіотики, ну, типу антибіотики, да, які блокують, ну, розвиток захворювань.
Вот. І ще вони, виходить, висвобождають якось углерод, там розщепляють оцю органіку, е, от, які, ну, поступово преобразують е, оці фос, фосфорно, ну, азотні з'єднання. Е, ну, я так дуже так не, не розуміюсь, але ці фосфорно-азотні з'єднання, які знаходяться в землі, вони от їх розщепляють і е, способствують, так сказати, у збагаченню почви. От. Тому оці три види триходерми, ну, я їх використовувала, я ж кажу, що я використовувала для оприскування. Ну, у всякому случае, огірки, томати, у мене стоять зараз дуже гарно. Ну, це я вирішила, думаю, спробую ще вкорінити, ну, при вкоріненні полуниці. Тому що, ну, все ж таки, да, одна із триходерм, вона для укорінення. От. Значить, я, дивіться, тепер, от, от, допустим, заповнила я цю касету, да? Цю касету я ще заповню, це я вам просто показала, як я посадила. Потім я візьму оце пролью. Так, оце, дивіться, тут ще зауваження. Бачите, я тут не процедила. І е, неудобно було мені вибирати, зараз підійду, от бачите, там плаває зерно, да? І коли отак от достаєш, зерно то прилипає отак от на листочки, ну, залишається на листочках, потім його треба десь там збирати. А його ж краще, щоб то зерно, ну, що воно буде пропадати, висихати. Його треба в землю закопати. І тому, виходить, треба або отак от витягувати і дивитися, щоб тут на листочках не було того зерна, або краще було взяти його спочатку процідити. Ну, так як я швидко-швидко все робила на камеру, то е, ну, я, по-перше, я і не подумала, що треба його процідити. <laughs> От, е, ну, знаєте, як <laughs> перший раз роблю, ну, я думаю, що в мене все вийде. Я вам потім покажу, як воно <laughs> буде вкорінюватися, це ще не буде вкорінюватися. Ну, просто така жара, я от думала, думала, як же мені от це вкорінити все це. Ну, і так надумала. Значить, тепер дивіться, я отак от, от на касету, е, зараз покажу, що я, тобто її ж треба прикрити, да? Будете всі, весь час е, сприскувати. Значить, я отак от просто ставлю отак ложки, отак по всьому периметру цієї касети, да? Отак ставлю ложки. От. І потім накриваю плівкою. Тобто, виходить, отак от ці ложки стоять, от бачите, отак от. І ця плівка, коли вона ляже, вона буде отак лежати на цих ложках. Зрозуміли? Ну, тобто, це я таке, таке собі придумала. Я пробувала е, ножички отакі одноразові, а вони ж там зверху гострі, ну, ложки краще.
І отак от ложки, тобто плівка ваша буде, не буде лежати повністю на е, оцих рослинах. Тобто вона, ну, там можна її підтягнути чи щось, а потім отак от просто берете там оприскувач, да, включили там, я, я подивлюся, як там раз на день чи два рази на день. Взяли отак от пройшлися. Ну, зараз не буду, тому що зараз рослини ж намочені цим раствором, тому зараз я не буду водою бризкати. А так от взяли, можна, в принципі, і цим раствором. Я, мабуть, навіть цей раствор, може, поставлю в холодильник. Надо ще спитати, чи можна його, скільки можна його е, е, використовувати. Тобто е, зараз я тим раствором, оце, оцим раствором все ж таки оте процежу, як посажу все, процежу і полью. Ще зверху так візьму і полью оці всі рослини і накрою плівкою. Все. Буде воно стояти в мене притінені. От. Ну, в общем, все розповіла. Я так думаю, що через неділю полуниця в мене дасть корінці вже і буде все гарно. Ну, в общем, отак, отак от придумала я собі в цьому році е, зробити саджанці полуниці, тому що на участку це буде аж десь вересень місяць, е, не раніше. От. А я до вересня місяця вирощу вже гарну розсаду і посажу вже розсадою. Все ж таки свою <laughs> розсаду, то я вже знаю, яка у мене полуниця і все таке. От, смачна, то хочу мати свою полуницю, тому що всього не накупишся. От. Ну, все, отак от. Якщо комусь захочеться, хтось подумає, що це дійсно розумне рішення, то використовуйте. Удачі!